На календарі січень місяць, температура на термометрі мінус п'ять градусів, а мені захотілося зробити огляд на вулиці. І знаєте чому? Because yes we can! Цей огляд буде не на обігрівач УФО, який мене тут зігріває, і навіть не на станцію DELTA Pro та додатковий акум до неї, який в такому тандемі зможе забезпечувати мене теплом протягом трьох годин, а про штукенцію, яка гарантує майже повну енергонезалежність будь-де та будь-коли. Зустрічайте EcoFlow Smart Generator Dual Fuel. Інверторний генератор, який працює на двох видах палива – бензин і газ. Цей дійсно інноваційний пристрій ефективний, надійний і е, надзвичайно зручний у користуванні. У поєднанні зі станцією DELTA Pro і додатковим акумулятором він не тільки забезпечує мене теплом, а ще й повністю живить всю апаратуру, яка задіяна у зйомці. Зараз розповім вам докладніше, а ви обов'язково підписуйтесь на цей канал. На відміну від звичайних бензинових, ну або дизельних пристроїв, генератор від EcoFlow має доволі компактні габарити та сучасний дизайн. Корпус, як і в інших пристроях від цього бренду, максимально ергономічний і лаконічний. Панель керування, дисплей, основні виходи для підключення знаходяться на лицьовій стороні. Двопаливний розумний генератор EcoFlow працює на чотирьох літрах бензину і згенерує вам п'ять і чотири кіловати енергії при потужності один і вісім кіловат і до двадцяти кіловат енергії, якщо під'єднати до генератора газовий балон. Ну, трохи більше потрібно. Невеличке зауваження, що коли генератор працює від газового балону, то його максимальна потужність становить один і шість кіловат. Від бензина один і вісім, від газа один і шість. Завдяки цьому генератор може повністю зарядити станцію DELTA Max за півтори години, а DELTA Pro за дві години. Як я вам вже казав, ця модель є так званим розумним генератором. Це означає, що тут є електронне устаткування, що надає користувачеві більше можливостей, зручності та енергоефективності. Звісно, у комплекті є детальна та зрозуміла інструкція, за допомогою якої можна дійсно швидко розібратися з питаннями запуску, підключення та обслуговування генератора. Він запускається з допомогою функції електричного або ручного пуску. За необхідністю можна ввімкнути пристрій за допомогою мобільного додатка EcoFlow App.
Це зручно, коли, наприклад, на вулиці кепська погода і у вас абсолютно нема бажання возитися з технікою під дощем або на холоді. Виробник попіклувався й про безпеку. Smart Generation EcoFlow автоматично включається і а, виключається, коли підключені до нього станції досягають встановленого через додаток рівня заряду або розряду. Тут є також індикатор рівня вуглекислого газу. Всі ми знаємо, що генератор ні в якому разі не можна встановлювати всередині оселі, тільки на дворі. Навіть якщо з якихось причин цим правилом буде знехтовано, то ризику вчадіти не буде взагалі. Модель оснащена захистом від перегріву, перенавантаження та замикання, що істотно подовжує термін служби обладнання. Також зі смартфона можна перевірити залишок рівня палива, споживання газу, потужності і час роботи. Мобільний додаток дозволяє налаштовувати зарядку, переходити в спеціальний екологічний режим. А ще він регулярно та вчасно нагадує про необхідність чергового технічного обслуговування та можливі несправності. Ну що ж, традиційно наприкінці презентації роблять фуршет. Я вже теж істотно зголоднів, тому час зробити обідню перерву. А що може бути кращим на свіжому повітрі, ніж смачний стейк, який приготовлений на грилі? Оскільки, як в нас є такий потужний генератор, зробимо ми це на електрогрилі. І тут, як то кажуть, вб'ємо двох зайців, посмажимо, поїмо і продемонструємо, на що здатна ця техніка. Ну що ж, як бачите, смарт-генератор EcoFlow легко справляється навіть зі складними завданнями. Для тих, хто прагне бути енергонезалежним за будь-яких умов, цей пристрій стане основою власної компактної та портативної електростанції. Детальніше про функціонал, характеристики та вартість цієї техніки ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. А якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на всі відповім. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!